Як німецькою мовою з двадцять сьомого квітня зробити двадцять сьоме або двадцять сьомого квітня? Однією з найважливіших тем в німецькій мові є числівники, але до рівня А два ви будете вивчати лише кількісні числівники, ті, які показують кількість. Наприклад, ein Apfel, zwei Äpfel, drei Äpfel. Порядкові числівники вважаються складними, тому їх залишають вже на рівень А два. Але в повсякденному житті нам постійно потрібно вказувати порядок перший, другий, третій, або дати двадцять сьоме жовтня, або дату зустрічі двадцять сьомого жовтня. Щоб ви вже зараз правильно могли назвати порядок, дату або день зустрічі, я спробую на прикладах коротко і зрозуміло пояснити вам, як вони влаштовані. Отже, перший, другий і третій виняткові, тому їх нам потрібно запам'ятати. Erste, zweite, dritte. До решти порядкових числівників від одного до дев'ятнадцяти ми просто додаємо закінчення «те» до основи. Fünf – п'ять, fünfte – п'яте, neun – дев'ять, neunte – дев'яте, neunzehn – дев'ятнадцять, neunzehnte – дев'ятнадцяте. Після двадцяти ми вже додаємо закінчення «сте». Zwanzig – сте, dreißig – сте, fünfzig – сте. Таким чином ми з вами зможемо назвати порядок dritte, fünfte, третій, п'ятий або дату. А якщо нам потрібно вказати день зустрічі, наприклад, не двадцять сьоме квітня, а двадцять сьомого квітня, нам потрібно додати прийменник am і закінчення н до числівника, який ми вже побудували. Тобто двадцять сьомого квітня am siebenundzwanzigsten April. Вітаю, тепер ви знайомі з усіма формами числівників, які знадобляться вам у повсякденному житті. Повне текстове пояснення в телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю, а також інші теми.